Stone Island робить джинси. І є люди, які про це не знали.
Так, є, що не знали, а є такі, що знали і прийшли до нас і скупили всю першу партію повністю.
Як думаєш, чому люди не знають, що Stone Island зробив джинси?
Ну, вони десять-п'ятнадцять років не робили, цього року зробили. Так, ми, та, ну, ми показали, і ті, що хотіли побачити, вже купили, розумієш?
Ну, ще, можливо, не всі побачили, так?
Це приїхала, це приїхала друга партія вже.
Так, а знов приїхала нова партія.
Дивися, ось, сліми. Дивися, який колір, такий чорний з якимось відтінком.
В чорному.
Ззаді синесенький патч на металевих гудзичках. Дуже бомбовий і тягнеться, це такий ніби трошки стрейч є там.
Стрейчовий матеріал.
Так, є такі самі в синьому кольорі. Дивись.
Теж з патчем ззаду.
Просто, та, просто ідеальні.
Ну, колись патч був на задній кишені.
Та, отут.
Отут був. А тепер вони перемістили сюди.
Зараз вони зробили верху, такі тиху розкіш зробили. Розумієш, для тих, хто знає, для тих, хто в темі. І такі, як на мені, бачиш, луси є.
Тобто вільні, широкі.
Вони є ширші, вони є... Чекайте, я не їх дістав. Ось вони. Вони є ширші, донизу, як труби йдуть. І плотніший такий денім, як старі левіси колись були. Оце вони з такого матеріалу зроблені. Також, також є патч на цих металевих гудзичках. От.
Це для тих, хто любить вільний фасон.
Так. Я вам скажу, не знати, коли наступний раз Stone Island випустить джинси. Тому не прогавте, біжіть, мерщій, купуйте, бо їх точно не буде.
Тому що якщо довго не буде, вони можуть, вони можуть подорожчати набагато, якщо Stone Island ще не буде випускати їх.
Бо перш, якщо я не помиляюсь, це була сама продаваема річ, яку ми показали. Тобто за один день там все розкупили. Тому не прогавте.
А коли Stone Island взагалі робили останній раз джинси, ти знаєш?
Ну, десять-п'ятнадцять років назад, я вже казав.
А точно.
Ну, мені здається, що в дві тисячі, може, п'ятнадцятий чи тринадцятий рік.
Ну, дивись, хай напишуть ліпше в коментарях, хто знає.
Окей, напишіть, хто знає, ну, але точно ви не знаєте, коли він випустить наступний раз.